Отримали двадцять один мільярд євро в підтримки. Це дуже потужна, потужні пакети і суттєва підтримка. Це наша двадцять сьома зустріч. Як ви знаєте, Рамштайн дуже важлива платформа для нас. Зараз ще основна платформа для озброєння військової техніки, боєприпасів. І кожна країна, яка нам надає цю підтримку, дуже важлива для нас. І сьогодні прийняли участь країни як Європи, Азії, Сполучені Штати. Ми також обговорили з колегами, пояснили їм про безпекову обстановку навколо України, пояснили операційну обстановку і також зробили презентації щодо наших потреб термінових і довгострокових. Проговорили також з керівниками всіх коаліцій, дев'ять коаліцій. Сьогодні підписали ще одну нову, це коаліція по РЕБу. Тому будемо продовжувати працю з восьма коаліціями. Пропоную, буду пропонувати нашим колегам, щоб провести їх в Україні, щоб запросити колег по кожній коаліції, приїхати в Україну, поспілкуватися не тільки з нами, з колегами з Сил безпеки і оборони, а також залучити наші О П К. Тому буде а, такий теж новий формат, про кроки доповімо трохи пізніше. Було обговорене з кожною країною двосторонні зустрічі, де ми отримали і підтримку в оборонно-промисловому комплексі, в спільних підприємствах, в передачі інтелектуальної власності і спільних інвестиціях. Фокус був П П О і інтерцептори або ракети, артилерія, боєприпаси, броньована техніка, і пропрацювали зі всіма колегами фінансування. На сьогодні ми показали колегам, що Україна вкладала достатньо грошей кожного року, вкладає більше ніж п'ятдесят мільярдів доларів своїх грошей і отримує допомогу як від Сполучених Штатів, і інших партнерів. Німеччина зазначила те, що вона вже хотіла зробити, вона оплатить нам інші системи, тобто ай ар ес ті, і вона надасть ще, створить фонд, який буде закуповувати інтерцептори або ракети для інших систем, включаючи і «Патріот». Тому вона вже нам надала три «Патріоти». Ми працюємо зараз з іншими країнами, щоб отримати ще один «Патріот». Тому в цьому плані Німеччина як лідер коаліції по П П О, вона знає, з ким ми працюємо, і буде ще допомагати нам фінансувати не тільки «Патріот», а також і інші системи П П О.